Біла футболка та джинси занадто просто? Можливо, але спробуй додати пару деталей. Той самий лук, але додай сережки, сумку, взуття і виглядаєш зібрано й продумано. Аксесуари як пунктуація у тексті, саме вони ставлять крапку у твоєму стилі. Навіть мінімальний набір сережки плюс якісне взуття відразу піднімають рівень образу. Не обов'язково щось яскраве, головне, щоб речі були влучно підібрані й якісні на вигляд. Образ збирають деталі, спробуй і побачиш різницю. А без чого твій образ не збирається? Напиши в коментарях. Зберігай, щоб не забути про важливе вранці. І підписуйся, покажу ще десятки способів підняти базу на новий рівень.